Ми завжди на кожне свято намагаємося щось зробити з власними руками для того, щоб це можна було продати рівнянам і заробити на цьому гроші, щоб отримати гроші на допомогу нашим хлопцям. Ну, зараз ми збираємо для ремонту автомобіля, тому гроші дуже потрібні, бо автомобіль чекають там, а він ще не поремонтований. Іграшки ми робили майже місяць, потрошки кожного вечора збирались і робили з власними руками. У нас є навіть волонтер, яка жила в Рівному, зараз живе в Полтаві, але вона теж долучилась до цього і вона робила там, а надсилала нам, ми отримали ці її іграшки і продаємо зараз тут. А печиво дівчата вже пекли вчора. Тут є і імбірні, і медові, і, ну, кекси, тобто можна вибрати все, що <laughs> за бажанням.